Ділить третє, четверте місця Файна. По вісім балів у колективу Артема Шундрика та Віталія Турченка. Щоправда, звітного вікенду уже свій поєдинок. Удар по воротах відбувається від Пазіна за контратака. Скляр, в свою чергу, не віднайшов адресата, також не віднайшов Сірика. Коваль. Зміщення до центру. Кирил Коваль залишається з м'ячем. Шундрик. Проходить розіграш. Мосієнко цього разу віддає передачу. Збирає м'яча Базарову Шундрика. Заробляти собі фол. Колективу Файна Тім для Леона Терещенка. Перший фол для номінальних гостей. Коваль м'яча прикриває. Коваль між двох. Не просунутися. А Леон Терещенко на ривку. Леон Терещенко видає передачу. Далі Сірик. Сірик. Гол Файна Тім. чотирнадцята хвилина. Сірик. один нуль. За біло. Терещенко. В один дотик. Хороший гол. Артем Шундрик. За півтори хвилини Файна подвоює свою перевагу над футбольорами. Випереджає Бурбу. Стельмах. Опиняється в опонента і той грає назад на Скляра Пазіну. Скляр, його рішення не пройшло. Вмикається Проценко. Проценко вирветься на голкіпера. Перший гол футбольори. Всередині другого тайму. Червоно-чорні один два. Проценко реалізує вихід віч-на-віч з Русланом Кишкарьовим.
Скляр, і він ефективно обіграється з партнером у чужому штрафному майданчику. Третій заходить від Файна Тім. три один, друзі. Хвилинної перерви. Вже тридцять дев'ята стартувала. Файна футбольори три один. Владислав Скляр на тридцять п'ятій хвилині забиває той третій гол. Пас. Сигнал арбітра. Штрафний у бік воріт Файна Тім. Жовта картка зараз для Романа Мосієнка. Андрусенко виконав штрафний. Точніше, на Андрусенка виконано штрафний. Стельмах. Кузовов. Центром непогано Андрусенко. Перед ним Кашкарьов і допомагає тут голкіперу захищатися Кеп. М'яча виносить. сорок дев'ять секунд чисто.